Взагалі, сам туризм, він мультифункціональний. Навколо нього сконцентровано більше п'ятдесяти різних сфер економіки. Це починаючи, це не тільки там готелі, ресторани, будівництво, логістика, це виробництво сувенірів, крафтова продукція, це екскурсоводи, гіди, це музеї, це приватні колекції, це робота, скажімо так, з перевізниками, це івенти самі різні.
І все-таки ми рухаємося в плані розвитку туризму, тому що навіть цифра, там, двадцять другий рік у нас дохідна частина від туристичних зборів там, і інших доходів, пов'язаних з туризмом, а це, ви знаєте, суміжні галузі, і готельний бізнес, інфраструктурні процеси, склала десь близько дванадцяти з половиною мільйонів, то у двадцять четвертому році ми отримали понад двадцять три мільйони, тобто ми вдвічі навіть за ці два роки змогли збільшитись в дохідній частині саме від туристичного збору.
Однозначно, що Умань має дуже велику перевагу за рахунок того, що тут насправді багатокультурна, багатокультурність. Є як єврейська спадщина, так і спадщина польська, так і спадщина українська. І якщо це правильно поєднати і правильно використати, то Умань насправді має дуже великі перспективи, хоча б з цієї позиції, що є потенційний відвідувач, який може вибрати будь-що з цього спектру, є відвідувач, який їде конкретно на якусь певну подію чи якусь певну спадщину глянути, як, скажімо, там єврейська спадщина. Але коли в тебе є вибір, або коли ти маєш можливість відвідати відразу спадщину як єврейську, так і польську, так і українську, це дуже важливо. І як на мене, то Умані потрібно робити акцент на тому, що тут є всі три спадщини, і як вони можуть співпрацювати, як вони можуть поєднуватися.
Ми вже втретє проводимо наш туристично-економічний форум. Сьогодні це питання історико-архітектурної спадщини. Місто Умань має надзвичайно великий потенціал. І я хочу, щоб присутні, щоб наші бізнесмени, наші працівники активізувалися і подумали, як деякі навіть руїни іноді можна перевести в те, щоб приносило насолоду людям, розвивало економіку і колишня історія була в майбутньому нашої країни.
Якщо ми будемо зберігати, вивчати і е, робити промоцію культурній спадщини, ми будемо формувати якраз ось ту е, українську еліту, будемо формувати національну свідомість наших українців. Е, Україна надзвичайно багата і е, на свою спадщину. І сьогодні ми піднімаємо ось ці пласти, як е, робити так, щоб ця спадщина не була тягарем для громад, як за допомогою спадщини ми можемо розвивати громади, як наші підприємці можуть розвиватися і заробляти, використовуючи і зберігаючи цю спадщину.